Ось так зайшли без барабанів, без фанфар.
Насправді робочий візит, ну взагалі будь-які візити, які я здійснюю, я ж не приїхала просто погуляти, там, побачити старих друзів.
Так.
А це дійсно робочий візит і дуже багато є звернень з Житомира від громадян. Є проблема з лісами, є, наприклад, судиться постійно Житомирські ласощі, кондитерська фабрика.
Людей. То це окреме питання.
Так, я це знаю, питання знайоме.
Це звернення дуже цікаве, тому що в нас ціна цього звернення 2000 робочих місць у Житомирі. Їх немає, не стало.
Я вам скажу, що я вам нічого, на жаль, по цьому питанню так сказати не зможу дуже, да, тому що я знаю, воно настільки важке, не перше, ну я не єдиний депутат, да, до якого люди зверталися, ми все пишемо, всі звернення, робимо відповідні там.
Да. Ну, воно дуже резонансне, звичайно. Якщо воно вам попадає в... Угу.
Ну, у нас, на жаль, не правова держава, так? У нас немає верховенства закону і права, і тому закон ложить кожна влада під себе, і от маємо той результат, який маємо. Тому я зараз приїхала якраз поговорити з людьми, з громадами, подивитися, наскільки у людей є бачення готовності, да, до того, що треба брати все в свої руки, тому що ніхто не допоможе, якщо ми самі собі не допоможемо.
Угу.
І зараз я приїхала на збір громади «Рух», подивлюся, поговорю з людьми, побачимо, що, тому що зараз, поки стояла, теж люди розказали дуже купу питань по селах, по децентралізації, яка зараз обдурює людей, забираються землі в людей.
Угу.
Тобто все, що зможу почути щось, може можна буде змінити щось в законодавстві, хоча це дуже важко, тому що 450 депутатів, кнопки тиснуть так, да, як їм то вигідно.
Тільки така частка атошників, частка військових до вас, звертається до вас, і чому це вони роблять? Я так зрозумів, що це зв'язано з вашим, ну, скажімо, минулим, от, військовим і так далі.
Ну, <clears throat> у нас атошники зараз звертаються теж, знову ж таки, не тільки до мене, у нас багато з АТО депутатів зараз. І всі думали, що так як ми там є, представники, ми допоможемо, все вирішимо. Насправді обіцянки ж не я давала. Зарплату 1000, да, там, війну за 2 місяці закінчити. Нічого з обіцянок не виконано. Земля видається теж ну, дуже складно і з дуже великою корупцією ці ділянки. І тому дуже багато, як і атошників, так і у звичайних людей, які там не брали участь в бойових діях, але які допомагали цій Україні закінчити, там, виграти цю війну. Тому звертаються часто, на жаль, практично дуже важко вирішити їхні проблеми. З квартирами, житлом особливо дуже важко.
Я не розцінюю людей як виборці або не виборці. І я була на з'їзді всеукраїнському з'їзді спілок атошників.
Угу.
Вони запрошували туди міністрів для відповідей на запитання. І проблематика вималювалася, ну, абсолютно та, що й була, та, що в чорнобильців. Розумієте, в нас немає іншої проблематики в людей, як немає грошей, немає лікування відповідного забезпечення медичного, немає житла, немає якоїсь підтримки родин. Тобто все одне й те саме. А плюс ця категорія, вона ще дуже сильно потребує психологічної підтримки. Це знову ж таки беруться гроші з бюджету, центри не працюють, дуже рідко де людям вдається досягнути якогось результату. Тому проблем багато, вималювалося. Ну, знаєте, є якісь депутати зазвичай обирають якийсь напрямок, в якому працюють, але ж громадяни пишуть звернення і мають написати право його з будь-якої тематики, і будь-яка людина. І людям просто час зрозуміти, що от люди і так знають, да, що при любій владі ми виживаємо. І їм треба зрозуміти, що ці всі звернення, вони рівним, вони думають, що от там, якщо вже до депутата написав, то питання вирішиться. Ні, не вирішиться, тому що не все від депутата. Депутат так само пише звернення іншим, міністри пишуть відписки, да, там всі установи пишуть відписки, воно все запускається так от по кругах, просто в бюрократію переходить. Треба змінювати взагалі систему і структуру країни. Треба, щоб то хотіли зробити ті люди, які при владі. Щоб вони хотіли дати людям жити.
Скільки ви очікуєте або оцінюєте складність ситуації і який вихід з неї може бути?
Перевиборів. Ситуація складна. На жаль, перевибори не вихід з неї. Розумієте, да, зараз намагаються довести якби ситуацію до того, що були перевибори.
Угу.
Проблема в тому, що не змінюється нічого. Просто одна влада змінює іншу, і всіх ми їх уже знаємо. Влада намагається утримати, опозиція намагається розшатати ситуацію. На даний час нам дуже важливо не зламати Україну, тому що довести до стану війни по всій Україні дуже легко. Не хочеться бути полем боєм на геополітичному рівні для великих гравців. Тому треба дуже обережно підходити до майданів, до перевиборів. І перевибори вони дійсно нічого не дадуть. Вийдуть, не дадуть, тому що люди не об'єднуються, розумієте, вони розколюються. Створюється дуже багато політичних партій, які всі будуть намагатися прийти до влади. І жодна з них не пропонує тих дійсно змін, не прораховує всі ризики і наперед. Тому що перед тим, як зносити чомусь голову, треба знати, що ми туди поставимо. І ця модель, вона повинна бути віртуально виписана, як бізнес-план. Да? Будь-яка людина, яка хоче почати якесь там підприємство, бізнес, вона спочатку прораховує ризики.
Угу.
У нас такого немає. У нас приходить влада і каже, валить всі гріхи на попередню владу, говорить, що вона буде краща, і на цьому все закінчується. А закони прораховуються і приймаються знову такі, які просто набивають кишені і поповнюють декларації. Завжди ми говоримо, гірше вже не буде, бо нема куди. Я вам скажу, є куди. Гірше буде.
Угу.
Може бути, да? Тому що навіть коли йде війна, то зазвичай люди кажуть, війна то ж не страшно, аби не було голоду.
От ми ще можемо і це пережити.
Угу.
Не раз переживала Україна, дуже б не хотілося, тому що тарифи це якраз і є перший поштовх, да, до того, що буде просто голод. Я якраз і працюю з цим, я збираю людей, які однодумці, да, які думають так само, що нам потрібно змінити саму структуру і систему державоустрою, що нам потрібно не просто <coughs> якби там прийти до влади і писати нові закони. Ні, нам потрібно повністю почати з нового чистого листа. І до цього треба підійти, люди свідомо до цього готові, люди починають це розуміти, люди починають це виписувати, тому що є в людей куди більше знань і вмінь, ніж у мене, наприклад.
Угу.
<clears throat> І що робити на низах? Як вам сказати, що робити?
Ні, ну треба якось витерпіти, хоча б якийсь дедлайн, там хтось ставив якісь там, ну скажімо так, раніше, або в нормальних цивілізованих країнах навіть реформатори роблять як?
Треба витерпіти, треба вижити.
Кажуть, люди, буде дуже кепсько, але буде це десь, наприклад, півроку чи 8 місяців.
Треба не брехати. Це ви розумієте, да? От якщо буде ця віртуальна модель, і будуть люди говорити, що тобто іде якась там партія, да, або політична сила, проти яких взагалі їх потім бути не повинно. І є механізми ці. Це може бути і через референдум, і через сама зміна структури. Але треба справді сказати, що буде от так і так, не говорити, що там я закінчу війну за 2 місяці і все буде добре, да, і залью всіх шоколадом, а дійсно говорити правду, що буде важко.
Угу.
От такий ризик, ця реформа працює через 3 роки, ця реформа працює по потужності і набирає через 5 років. І цей час там ділимося, тобто допомагаємо одне одному, підтримуємо одне одного, тому що цей нам час потрібно протриматися. Люди це розуміють. Головне, щоб хтось це сказав і чесно сказав, і не брехав. Тому що я не знаю, скільки ще люди будуть вірити тим побрехенькам, але, на жаль, у нас корупція, ми говоримо, да вона ж не тільки в верхах. У нас корупція в роддомі починається, і тому люди все одно, на жаль, голосують за гречку і за 200 гривень, і тоді ми маємо те, що маємо, і маємо таку біду.
Угу.
Тобто вибори – це не вихід.
Не вихід. Розумієте, я вам скажу так, проблема в тому, що в цю Верховну Раду, ця Верховна Рада, вона не прийме тих змін, які потрібні Україні.
Ні, вибори так чи інакше я не можу, бо тут, да.
Вона не буде розвивати Україну, вона не буде її перевідновлювати, да?
Ця Верховна Рада, да?
Перероджувати, не буде.
Таким чином?
Тому вибори потрібні, так.
Да. Угу.
Це такий собі шлях еволюції революції. Потрібні вибори, але не вибирати тих, хто є. Люди повинні самі створити ту силу, яка війде в Верховну Раду, яка набере мінімум там, або максимум 80%. Ну, говорять, там 25 – це вже потолок, 5 – це вже добре. Тобто всі розраховують, от нам би 5% набрати, пройти в Верховну Раду. Що ви будете там робити? От я прийшла в Верховну Раду, я одна. Що я можу там зробити? Потрібно, щоб люди довірили. Це дуже велика довіра. Такої довіри немає ніде. Росія Там єдина Росія, тому що зрозуміло, як вони приходять до виборів, малюється і ставиться.
Угу.
А в нас люди повинні зрозуміти, що треба довіритися. Да, дійсно важко, ми довіряти вже не звикли, ми не довіряємо одне одному. Вибрати з громади, я приходжу, кажу, дайте мені двох людей, якщо ви там хочете, щоб на щось вийшло.
Угу.
Да, дайте двох людей, яким ви довіряєте з вашої громади. Немає. Люди не довіряють одне одному. А доведеться повірити, доведеться якби віддатися, там хтось кричить диктатора. Ну, да, після хаосу без диктатури демократія не приходить. Якийсь певний час, звичайно, це будуть жорсткі правила, жорсткі, тому що якщо ми хочемо, там, як ми кричимо, жити як в Європі, да, то треба навчитися підкорятися правилам. Певним правилам ми їх виписуємо, ми говоримо, що ми їх приймаємо, і ми будемо віднині жити так. Тому можна йти і треба йти до цієї системи, до цієї моделі, да, шляхом еволюції революції. Звичайно, на даний час це повинна зайти партія, якій люди довірять, яка зможе перемогти всі ці безчесні партії. І потім треба, щоб ця партія не сказала так, що ну ми ж прийшли до влади, на що нам уже міняти? А щоб вона дійсно взяла і змінила все так, як було. Франція має такий досвід, да, там П'ята республіка, перезапуск, технократичний уряд. Тобто є анклав, є там тимчасовий уряд, який приймає нові закони, пише нову конституцію. І далі люди живуть по цих правилах, які проводяться по референдуму, люди прочитаються, скажуть, да, отак ми жити згідні, все. Ми приймаємо ці правила, і далі вже ніхто не буде казати, що там влада винна.
Отже, референдум теж, да, ви бачите якимось десь, да?
Кожна людина повинна... Обов'язково.
Угу.
Референдум взагалі повинен відбуватися. Розумієте, людей треба політично грамотно готувати. Референдум в Угорщині, наприклад, це обов'язок. Люди туди ходять. Якщо там тільки якесь питання на суму більшу, ніж, люди йдуть і роблять волевиявлення.
Угу.
Будемо заключати там такі контракти чи не будемо, будемо робити. І тоді уряд керує, тоді народ керує урядом, да, керує владою, а не навпаки, як у нас це. Потрібно виписувати механізм відзиву депутатів, тобто, щоб люди могли самі керувати, да? Немає довіри, все, забрали. Це все можна зробити, це все не так важко зробити. Важко тільки це провести, тому що ця Верховна Рада, вона цього не зробить. І ніхто із них, як би вони не перетусувалися, в якій б колоді карт вони не прийшли, вони ніхто цього ніколи не зробить. Все, що говорять про мене, поза моїми очима, да, там, нехай говорять. Коли мені буде що сказати, я скажу це сама.
ЗМІ забиті певними моделями, певними людьми, певними каналами і так далі.
Насправді з усім народом не переговориш, да? Ну, фізично неможливо.
Угу.
Тому, звичайно, ЗМІ і канали, і мас-медіа, і інтернет – це все механізми, да, з якими повинні спілкуватися, скажімо так, народні обранці з народом. Жаль тільки, що у нас це все продажне, тому, але мені не бракує ефірів, я можу... У мене ще, <laughs> якби, ще я не закрита там по всіх каналах, як говориться, роблять.
Угу.
Іноді я можу говорити, люди мене можуть чути. Тільки одна проблема, що коли говориш вживу і через телевізор, то це зовсім інші речі, тому що ЗМІ зазвичай вирізає, перекручує, висмикує фрази і робить все, як має бути. Робить людям мозок через картинку.
Ваш прогноз
Так,
На що?
на події, які будуть розвиватися в
от можете.
У нас війна.
Як що нас чекає взимку і весною, скажімо так.
цьому році, в кінці, у наступному році.
От.
Вибори чи не вибори, чи повстання народне, що буде?
Ви знаєте, це, напевно, політологи чи хтось там роблять прогнози. Ще гадалки прогнози роблять. Я не гадалка. Я не можу сказати щось, тому що це буде виглядати отак. Там сказала все, а де виконання? Побачимо, поживемо, побачимо. Я думаю, що українцям вистачить зараз уже мудрості не зламати. Не зламати Україну, не роздерти її. Дуже багато нечесних людей, дуже великий відсоток нечесних людей. І вони не тільки в Верховній Раді, вони взагалі на місцях. І люди це бачать, але ж чесних людей все ж таки більший відсоток.
Угу.
Тому що в нас буде, чи будуть перевибори, чи будуть вони навесні, ну, важко сказати. Я не знаю. Будуть, значить, буде громада об'єднуватися людей і йти на ті вибори, йти як політична партія. Тому що <clears throat> якщо ми пустимо до влади тих, хто зараз є тільки в іншій перетасовці, то ми нічого не змінимо.
А якщо голоси підрахує знову якийсь там Охендовський, і що?
Угу.
Да, так і буде.
Безкінечний шлях?
Ну, дивіться, якщо я вам зараз скажу, що буде повстання, да, ну, в принципі, що назріває, висить в повітрі, то скажуть завтра все, Савченко закликала до війни, до звернення уряду і все таке решта, рука Москви, і поїхала.
ЦВК.
Треба знайти якийсь грамотний шлях. Без тиску народу все одно нічого не буде. Народ повинен показати свою силу, і це повинні побачити на Заході, на Сході і вперше за все в Україні. Вони повинні зрозуміти, що народ їм не подарує. Тільки от як зробити так, щоб виграв цій битві народ, да, в цьому бою. Тому що просто стравлять людей, і ми почнемо битися між собою. А в них для цього вистачить грошей, підлості, зброї, всього. Вони вміють це робити, це їхні технології, вони цим користуються. Тому дуже важко.
Дивіться, ми проводили розслідування порушення прав малолітніх дітей сиріт в Житомирі, Житомирської області. Знайшли дуже багато порушень. Їх там і тримають в тубдиспансерах по 3 місяці, це дитячі будинки сімейного типу, фіктивні повністю, і луплять їх. От в ході цього розслідування ми вийшли на лобі, яке сидить в обласній владі, міській владі. Це колишні регіонали, це представники Сандея Аделаджі, це представники і друзі російських розвідок. Ми нічого тут не можемо зробити, взагалі нічого, замкнуте коло таке. От. Во всіх службах сидять от ці от окупірували, да.
Це така приватна, ну не приватна, а частна проблема, да, я кажу.
Ми до вас, тут є громадська організація невеличка, чи ми до вас зможемо напрямки вийти з такою інформацією?
Да, ви повинні вийти перше. Треба змусити омбудсмена працювати в цьому напрямку.
Угу.
Треба обов'язково, зараз от ви говорите, це страшні речі, так? До цього треба залучити міжнародні якісь органи, треба про це говорити, щоб нам допомогли в цьому. Тому що я, наприклад, відвідала 3 будинки-інтернати в Одеській області, в місті Балта, в районі. І видно відразу по дітях, да, де діти щасливі, де дітей не залякують, де діти... Один цей від другого будинка вже відрізняється, але там ситуація ще якби не критична. Те, що ви говорите, це жахливо. І це треба зупиняти, це треба що робити, що робити, зупинити.
От бачите, говоримо про тих людей, але ж б'ють тут не політики, навіть не депутати, та й не регіонали, а б'ють дітей ті, хто з ними працюють. І от що з цим робити?
Ті, хто на них заробляють.
Ті, хто на них заробляє. Обов'язково повинна громадська ця організація звернутися до мене, принести документи відповідні ці всі і негайно писати. Так що це питання обов'язково треба буде взяти і припинити.
За кілька років майже 300 дітей з Житомирщини відправили за рубеж, за кордон.
Ну, це все треба написати, Віктор, все зрозуміло.
Під виглядом усиновлення ми не можемо там перевірити далі за кордоном. Тобто це дуже велика проблема.
Знаєте, послухала, поки ми не сідали так до розмови, послухала людей, скрізь є проблеми. Десь корупція, десь зупинить якусь крадіжку, десь суди, десь прокуратура нечесна. Розумієте, партія і листівки, от я просто ніколи не була в партіях, я дивилася, як працює «Батьківщина», дивлюся, як працює «Рух». Я дивлюся, що в принципі всі партії працюють однаково. Яку партію не створи, хтось сказав, все одно КПСС виходить. А громада – це зовсім інше. Люди інше, людям інше потрібно зараз. Громада – це сила. Вони повинні набирати потужності 80%. Вони повинні блокувати і зупиняти, щоб не куплялося все за гречку і за рис і за 200 гривень перед виборами. Вони повинні відчувати плече одне одного до виборів цілий рік, цілі 4 роки, весь час. І вони повинні, от ви зараз говорили, там було якесь питання, да? І йшла людина, ми його підтримали, бо з ним можна працювати, але ми його не підтримали, бо він там був опоблоком чи регіоналом. Люди помиляються. В дерьмо можна вляпатися. Ви людину дивіться. Якщо людина хороша, ви починаєте просто... Громада починає ставити умови. Ми працюємо чи ми не працюємо? Громада повинна керувати своїми керманичами, а не навпаки. І те, що потім колись зайде в Верховну Раду, якби я сподіваюся, що рух стане для цього потужною платформою, це повинно бути те, що просто змінить систему і структуру в державі. Тому що отак жити далі немає сенсу. Партійність, оця от робота, оці бюлетні, все. Да, потрібна інформація. Но зараз новий світ нових технологій. Роздруковувати листівки – це, звичайно, добре, можна розносити, бо до кожної хати там не дойде якась інформація, інтернет, наприклад, немає в бабці, і простіше газету прочитати. Але треба думати, якщо вже говорити з тієї точки зору підходити, то економічно розходувати ресурс. Він не скрізь потрібен. Він не скрізь потрібен, та листівка і та газета. Вона не потрібна нікому в метро в переході, тому що її ніхто не буде читати, їх зазвичай викидають. Там люди молоді, вони дивляться інтернет. Тобто треба дивитися, скільки там повинно бути каналів, да, скільки повинно бути якихось сайтів в інтернеті. І да, це треба оживляти. Це теж такий собі великий кусок роботи. Але це просто ще стосується партійності. А саме головний результат буде давати те, що ви будете щось зупиняти. Ви будете замушувати владу вас боятися. На місцях оцих прокурорів, тільки все треба робити, звичайно, так, щоб потім вас не закривали, отак, як тільки розбиратися їздили. Да? А це повинно бути, бо скажуть, о, там це сепаратисти, а громада так не думає. Маленькою громадою це зробить простіше. Одне село, два села, ви більше знаєте одного. В Києві там Важко що зробити. Але треба думати, що світ буде рухатися по-новому. І тому, от, що повинен робити рух, це те, що якщо рух вирішує, наприклад, от є якесь там питання вивозу лісу, наприклад, рух вирішує, ми зупиняємо це чи не зупиняємо. Якщо громада вирішила, громада йде. Люди виходять, ставлять прапори під руху, від прапори руху або під якимись під прапорами України, під будь-якими. Просто громада на місці знає, що це зло треба зупинити зараз. Тому я думаю, що якось отак працювати краще. Гроші, звичайно, це партійна робота, вона без цього не буває, тому все одно фінансування треба, бо це ж воно так працює, бо все одно це, щоб завести Верховну Раду. Але не тільки на грошах. Якщо тільки ви думаєте про гроші, то не вийде.
Так.
Ви повинні от між собою, да, голови, у нас в селі там така проблема, у нас така проблема, а оця проблема наша спільна. Виїхав рух, оскільки у вас є по 600 людей там, да, на якесь місце, там, прийшли до прокуратури, сказали, позиція громад така. Люди думають так, і ви будете робити те-то, те-то, бо ви крадете, бо ви те, бо ви те. Тобто треба от такі маленькі майдани, не до кровавих їх доводити, да, а просто от постійно їх тримати і терорити постійно ту владу. Ну, моя думка така, наприклад. Пробачте, що вклинилася.
Я дивись, дивись, дивись.
Не видимість роботи, а робота, правильно?
Те, що каже Надія, це абсолютно правильно. Так же, як і ти, будь сміливіший. Якщо ти хочеш сфотографуватися з нею, сфотографуйся, але говори їй. Да? Не думай, що я от хотів би, я ж по тобі бачу. От я хотів би, але ну, я ж тут, я тільки встав, я ще тільки починаю організацію.
З ким ми консерватори? Ну, уявляєте, от зазвичай партія одного напрямку, або ми там консерватори, або ми ліберали, а тут консерваторі, молодь уже радикали, да, і оцей от весь проміжок, от воно постійно, він дійсно хоче багато що зробити, він пробує, але це дуже важко в цій партійній системі стає. Тому, чому я казала, що ГО, громадська організація «Народний рух»? Тому що партія буде завжди отакою. Вона завжди буде говорити про такі речі, приймати партійні квитки, ну, така її конструкція, вона іншою не буде. Громадська організація може бути буйнішою. Але саме головне, щоб вони йшли в одну, тому що партія – це механізм. Якщо ви хочете змінити в країні, врешті-решт, оцю систему і дати їй лад, то не треба міняти людей, да? А треба, щоб завести, от просто партія – це механізм, щоб завести людей. Ну тільки туди або зайдуть люди, які отак от будуть по партійних списках, призначаються, вибираються, або ви заведете, молоді люди заведуть людей, тому що ви скажете, все, да, дуже класно, ви партія, у вас там, наприклад, пенсіонерів 70 чоловік. Вибачте, пенсіонери, будете радниками. Будете радниками, тому що змінювати може тільки молода кров. Все. Ви будете радити, будете осмикувати, да, буде рада старіша, будете осмикувати нас, щоб ми не пороли гарячки, але ми будемо рухати цю Україну далі.
Чи рада старішин? Так.
Ну для цього ви повинні триматися одне одного, ви повинні чути так само цих мудріших людей, бо вони десь є там, да, але і це нелегко. В партії це дуже нелегко змінити. І ці речі, які я говорю, це вже можна по партійних цих нормах сказати, що я вже все підірвала партію, я знову рука Москви, радикали, все таке решта, і хто там, і все вже. Тобто, і в кожній партії так не сприймається. Я в «Батьківщині» те саме починала говорити. Я взагалі за те, щоб партії знищити, і система була інша. Ну тільки це не сприймається. Але повірте, партія – це зараз єдиний механізм. І рух – це найкращий механізм, який є, тому що в нього ще совість залишилась. Врешті совісті вже взагалі по нулям.
Ну, Віктор, не так.
Демократія дерьмова вещь.
Шановні друзі, ми під завершення вам дещо скажу, що не сказав на початку. По-перше, ми нікого не боїмося. Ми не боялись ні в 90-х роках, ні пізніше, ні в 2000-х. Не все так просто тоді було, як зараз. Я сьогодні згадував, ми всі по 2-3 рази нас арештовували, ми сиділи, нас не було кому і спасати на той час. Але ми, якби тоді були молоді, зараз більш доросліші, даємо можливість молодим. Обласна організація на 40% це йдуть молоді люди. Ну, от, ми чуть старші, відповідно, допоможемо їм, і хай вони йдуть вперед. Тобто треба показати, що ми, хто там з досвідом є, останнє на телебаченні інтерв'ю Анатолія Шевчука і Данюка, от воно 8 разів котировалось по Союз ТВ, 8 разів вже. От. На ура сприйнялося людьми. Я думаю, що ми так і далі будемо продовжувати. І на кінець. Ми завершили повністю формування партійної структури на півночі. Я що маю на увазі? Це не тільки один Малин. Народичі, Олевськ, Лугини, Коростень, Володар, Волинськ, Черняхів. Цей край закритий повністю. Як печатки і реєстрація, так і офіси. Повністю закрили. Тобто округ готовий до виборів в Верховну Раду, щоб ви уявляли. Там зараз проходять вибори, де ми приймаємо участь у всіх територіальних громадах. Що в Коростенському районі, що в Лугині, ролі не грає де. Тобто партія зараз, обласна організація, не дивлячись на те, що сказала голова міської організації Юлія Станіславівна, вона працює. Зараз ми переходимо в інший етап. Це в сторону Чуднова. Чуднів вже отримав приміщення, печатки. Зараз починаємо на Любар, Vitia, до тебе туди просуватися. Я думаю, що ми в найближчий час десь 5-7 районів тих закриємо. Закрили Бердичів вже, з Малина підприємці надали офіс в Бердичеві. Тобто хотілося б бистріше. Бистріше не дуже.
Олігархічна ця система. Хто ми? Ми прості люди. Даже з нас, з айдарівців, вже роблять посмішище бандитів, мародерів, негодяїв.
Богдан.
У нас есть три нардепа. Надежда, Мельничук, этот, Лапин. Кто еще у нас есть?
Соля.
Алмаз. Не он? Алмаз нет.
Соля ще, Стріла.
Тимошенко, там ми зверталися.
Короче, да, я
Давайте объединимся. Если мы Айдар, насколько боялись Айдара Сепара, если все мы соберемся в кучу, мы будем кулаком, мы сможем наносить удары, и с нами будут считаться, мы сможем идти вперед до перемоги України. Так ми, поки ми роз'єднані, ми нічого не можемо добитися. Ми кожен поодинці барахкаємося в кучі гімна.
Але ми повинні усвідомити, ми є влада, не вони, ми.
Ось недавно пішли до обласної прокуратури, розмовляли з ним. І їм сказали, ми прийшли, що ви повинні усвідомити, що ви не можете одноосібно розпоряджатися землею, лісом і іншими. Вони починають казати, то місцевого значення, то районного. Не треба нас путати. Воно все державного значення. Воно належить народу України.
Хлопці, почекайте. Дивіться, от зупиняти одне. У вас є якийсь юрист, який міг би от це все вивчити питання? Тому що, розумієш, вони по закону, вони наробили скільки дірок в законі, що воно дійсно все їхнє.
Є.
Вам просто здається, воно є в Конституції написано, що воно наше.
Але закон протирічить Конституції, їхній закон.
Це зрозуміло, але в нас все ж, всі закони протирічать Конституції, це нікого не хвилює.
Підзаконними актами.
Я зараз, наприклад, приїду, я до Луценка попасти дуже важко, да, ну приїду я в Генпрокуратуру до помічників і скажу, що так і так, у вас недолюстрована Житомирська область, що у вас там чиниться те, мені треба бумаги. Те, що там вийде, Айдар покричить, скажуть, та вони бунтарі.
Ми не кричимо, там конструктивно працюємо, Надя.
Мені треба бумаги, розумієш? Да, але у вас повинна бути сила юриста, тобто повинна сила розуму бути.
Є юристи, є юристи.
Якісь люди повинні це постійно вишукувати, збирати ці матеріали, надавати їх мені,
А, ото.
Надя, ми можемо з вами об'єднатися і діяти одним механізмом.
моїм помічникам.
Та ми вже разом.
Надежда, юристи працюють,
Ми можемо показати цю роботу.
а менти не реагують.
Я знаю.
А для того, щоб вони реагували, то потрібно то, що Богдан каже, щоб наші
Знаю.
Нардепи об'єдналися
Юля, у нас є що
нардепи об'єдналися.
прокуратуру.
Не об'єднаються. Я тобі скажу, що забудьте ви про те, що у вас в Айдарі є нардепи. Ви ще по Айдару пам'ятаєте, що всіх вони були дуже різні погляди. Допустимо всі нюанси. Тому
Ні, ну це ми, якщо можна, після цієї зустрічі.
дивись,